Доки я не веду вогонь, палець на спусковий гачок я не кладу. Це убезпечить мене від неконтрольованого пострілу.
Потрібно ознайомитись із правилами безпеки, перш ніж взяти до рук автомата, інструктує військовослужбовець із позивним «Кучум».
На всіх своїх заняттях я починаю з того, що зброя дорівнює відповідальність. Якщо ти не готовий відповідати за наслідки користування зброєю, не бери її до рук.
Зброю отримуєте виключно за цев'ю або під магазин. Другого варіанту у вас немає.
Черкасець Кирило каже, не вперше на вишколах. Певен, такі знання нині потрібні кожному.
Перевіряємо відсутність набоя, запобіжник.
Я був на лекції там про цивільний спротив на окупованих територіях, я буду ще на тактичній медицині. Незалежно від того, чи плануєте ви воювати чи ні, ці знання, ну, краще, щоб вони у вас були в копілочці.
Черкасець Антанас прийшов на заняття із товаришем.
Для мене це дає впевненість в тому, що я зможу захистити свою родину, свою домівку, і у будь-який момент я зможу користуватися зброєю так, як потрібно.
Як правильно користуватися зброєю, практично відточують протягом 1,5 години.
В програму ми включаємо саме основні теми, які сьогодні потрібні населенню. Це вміння користуватися зброєю, правила поводження зі зброєю, це пожежна та цивільна безпека в умовах надзвичайного стану, тактична медицина, це мінна справа. Це вишкіл сумісний з громадською організацією «Талан.ЮА», Черкаським інститутом міста, Силам територіальної оборони.
На занятті розглядають декілька типів зброї. Особливу увагу приділяють автомату Калашникова, каже Кучум.
Цей автомат відживає своє, але оскільки він є наймасовішою зброєю, почали ми своє навчання з нього, але паралельно показали один із карабінів на базі Ар-15. Він принципово відрізняється для того, щоб люди могли також скористатися і карабінами на цій платформі.
Сьогодні вчиться тримати зброю в руках Іван. Одного заняття, говорить, щоб стати профі у цій справі, замало.
Зараз ми по максимуму набираємо інформації, а потім поступово-поступово все більше і більше будемо над цим працювати. І я думаю, що головне почати.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.